Всім привіт! Сьогодні субота, 9 ранку, ми вже на барахольці. Що зараз дуже багато класного товару, так що будемо з вами дивитися. Так, мені там задавали питання, куди ми переїжджаємо. Я все розповім, все розповім, але трошки пізніше. Треба спочатку усе це зробити, прийти вже до цього і потім вже розповідати. Я не люблю так, знаєте, говорити про щось, про те, що може не відбутись. А ми ніколи не знаємо, що там буде далі. Тому давайте спочатку ми все зробимо, дійдемо до тієї точки і я вам усе розповім. Кофтина Elevate Large Adidas. Ось тому, я думаю, вже на початку наступного місяця буде вам і мені <laughs> все відомо. Тому трошечки, трошечки доведеться почекати. Давно ми з вами не дивилися взуття. Ось такі угі дитячі. Just Ice. Сумки тут хтось залишив. Так, що у нас? Нічого. Рюкзак. Так, з обуві у нас поки що нічого цікавого немає. Мені би знайти крокси ще одні для дітей. Їх ніколи не буває багато, особливо дітям, я не кажу вже за себе, це маленьке. Так, мені важко зараз знімати відео, тому що телефон переповнений, я не знаю від чого, і мені постійно зараз щосекунди доводиться щось видаляти. Дуже багато усілякого барахла. Я давно такого не бачила. Є з чого щось обрати, якщо вам воно треба, ви нікуди не переїжджаєте. А так як ми переїжджаємо, нам зараз, знаєте, набирати це. Куди? Куди набирати? Але прикольно. Вилізти що тут. А, нічого. Так, вон люди там поналітали. Не буду їх знімати. Так, далі шукаємо щось цікаве. Геп. Дівчаткам залишився місяць в садочку. Ми їм про це говоримо, але, ну, самі розумієте, вони не до кінця усе це розуміють. Ніколь питає, чи її вихователі поїдуть разом з нами, того що вона їх дуже любить. Олівії взагалі пофіг, вона нічого не розуміє. Тому я думаю, о, платічка, платічка я люблю. Платічка я люблю, і мої діти також. Якийсь у нас розмір 2-4 роки, нормально мені підійде. Дітям, точніше, моїм.
Так. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, коли я закінчила зйомку, тому, точніше, коли мій телефон закінчив зйомку, що я там говорила, на чому я зупинилася, тому продовжуємо тут і зараз. Шукаємо ще речі, у нас залишилося приблизно 20 хвилин. Америка, Су, Колумбія. Так, не знаю. Добре, поки що візьмемо. І поки я займалася своїм телефоном, хотіла вам щось розповісти, блін. Забула про це. Я хотіла розповісти, як ми забирали паспорт Ніколь. 2 тижні тому ми були в Едмонтоні, забирали паспорт Ніколь готовий. Ми подавалися всередині березня. І на початку червня паспорт вже був у посольстві, але я того не знала, тому що я не перевіряла, і ми їхали цілеспрямовано, господи, продовжувати їй той паспорт, який є зараз, її перший паспорт. Якраз вже залишалося трошки менше 2 місяців. Так ось, приїхали ми в консульство, написано, що вони працюють з 9, а вони працюють з 10, вибачте. Потім виявляється, що консульські дії, такі як подовження паспорту, вони роблять з 11 години. Тобто, розумієте, я приїхала на 9, я десь без 15 9 була вже там. О, подивіться, який светрик прикольний H&M. Прикольно. Не буду брати, на що він. Ось. Але так сталося, що я перевірила, паспорт готовий. Думаю, заберу я паспорт. Думаю, може, той заодно продовжу. Ну, коротше, дуже-дуже багато людей приїхало з різних провінцій. Багато чоловіків були, які також чекали на свої паспорти. Не знаю, чим закінчилися їхні історії, тому що я поїхала раніше, ніж хтось із них, бодай один з них отримав паспорт. При мені цього не було, не видавали їм паспорти. А я свій забрала дуже швидко. Ну, можу сказати, що мене там обслуговували чудово, ну, прям ідеально. Мені взагалі немає на що жалітися. Вони були дуже привітні, консул також дуже привітний. Так, 2, 4. Ну, це теж можна взяти. Я вам покажу потім, я дуже багато суконь взяла для дівчат. Ось. Ні. Ні. А в мене немає, я його шукаю і немає. New Balance топ. Так, я шукаю Lululemon, <laughs> але поки що результату немає. Я взагалі заради цього сюди і їхала. Але. Може я ще зможу. Може, зможу. Буде така змога.
Так ось тому по своєму досвіду можу сказати, що в посольстві було все класно, це, напевно, перший раз в житті. Так було за всю історію нашого перебування за кордоном. Це вже майже 9 років. Ось, тому так. Може, ще вдома продовжу вам знімати, покажу, що я тут купила. Зараз буду перебирати усі речі. Тут ще взяла іграшки дівчаткам. Набір лікаря. Ось тут плаття, дуже багато плаття. Так, я не знаю, що це. І там ще трошечки одягу. Все, поїхали додому. Набрали трошки речей. Заплатила я 11 доларів, 8 фунтів. Правильно? 8 паундів, так. Так, ми вже повернулися додому. Зараз буду показувати, що я купила, і одразу це все до прання. Так. Тут іграшки дівчатам, як я показувала вже, такий набір для доктора. Треба зараз це теж все вимити. Дві іграшки. Ось, далі. Плаття. Плаття для дівчат. Вони усі розміром 3, 4, 5 років. Мої дівчата дуже полюбляють плаття, сукні, тому їх я взяла їм дуже багато. І якраз була така змога, тому що так мені здалося, що просто взяли одну валізу з речами однієї дитини і просто вивалили на одну кучу. Тому я взяла, звісно, що плаття, кепка також ніколи не буває зайвою. Так, це так, ще одне плаття. Ця рубашка піде на продаж. Сорочка. Сорочка піде на продаж. Це льон. Ця сорочка теж на продаж. Думаю, доларів за 25 буду викладати. Так, далі дві футболки. Це я вже для себе взяла. Вони в досить такому гарному стані, ви знаєте. Такі дуже приємна тканина. Це Zara, теж на продаж. Сітка. Сітка. Далі ось така футболка для чоловіка. Сподіваюсь, йому підійде. Ця кофтиночка для Ніколь, вона буде трошки велика на неї. Але ми маємо таку саму розміром на 3-4 роки. Тому ту віддамо Олівії, цю Ніколі, вони будуть в однакових кофтинах. Ну, люблю я це.
Ще одне плаття. Літає мене все. Ще одне плаття. Так, ще одна футболка для чоловіка, якщо йому сподобається. Легінси, їх також ніколи не буває багато. Розмір тут у нас S, якщо я не помиляюсь, XS. І фірма називається Offline. Offline, навіть не знаю. Ось такі вони. А, ще одне плаття, звісно, що. Сукня Frozen. І ще дві. Так, це що в нас? Peppa Pig. Улюблений персонаж Олівії. І мандаринки. Мандаринки, усі сукні, майже усі сукні фірми H&M. Так, ще я взяла ось такий пасок. Не знаю, куди він піде. І як це називається? Подовжувач. Коротше, подовжувач. Це мені для роботи треба. А ось такі в мене закупки. На все я витратила 11 доларів. Буду зараз себе. А, ще я забула. Це ж наволочка на подушку для Ніколь в садочок. Точно. Виглядає тако досить новою. Все, буду я все прати і чекати своїх з майданчика і будемо обідати. Бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви це дивитесь, і до зустрічі!